Як чудово, що настав час обіду. Ага, я вже встигла нагуляти апетит. Вау, погляньте, щоб приготувати наші улюблені смаколики, потрібно обрати жуйку рожевого, жовтого і помаранчевого кольору. Я хочу панкейк, тому візьму жуйку з цього автомата. Подивимось, як вона перетвориться у чудовий панкейк. Ого, це було круто та швидко. І аромат неймовірний. Я теж хочу капкейк, але не один, а цілих 10. Подивимось. Так, вийшло. Нічого собі, прямо слина тече. А навіщо зупинятись на 10 капкейках, якщо можна приготувати цілих 100? Геніально. Ой-ой, здається, помилка вийшла. Мамочки. Вау, ми потрапили до нового challenge. Ну що, погнали дивитись? Ого, як незвично та цікаво. Тепер у кожної з нас є своя порція жуйки. Так, і щоб її отримати, треба відсканувати своє обличчя. Ну, добре, давайте спробуємо. Ура, у мене вийшло. Ось вона, апетитна жуйка. Спробуємо. Яка смачна. Хочу ще одну. От тільки на клоуна я зовсім не схожа. Помилка. Але як же мені отримати жуйку? Треба поміркувати. О, придумала. Ну, як вам? Тепер я зійду за клоуна. Ура! Вийшло! Як багато жуйки! Вона мені потрібна, щоб надути велику бульбашку. Яка крута вийшла! Хочу таких цілих 10. І зараз я це швиденько реалізую. Нічого собі, як чудово! Бульбашки виходять неймовірно гарними. А то. А мені здається, саме час їх луснути. Ось це буде шалено. Клас! Та годі тобі, не плач, ще надуємо. От тільки мені лишилась одна жуйка. Зачекайте. Тут написано, що це не звичайна, а суперська жуйка. Цікаво, що б це означало. Відбиток пальця підійшов. Тепер спробуємо. Цікаво, яка з неї супербульбашка вийде.
Ого, ну ти даєш, Ханно. Ой. Ось це ти нас потішила. Та годі, я жартую, а ти ображаєшся. Яка гидота. Дівчата, не набридло вам сваритись? Ну добре, всі вже спробували свої жуйки, тепер моя черга. Обираємо смак банана і полуниці. Отак, це моє саме улюблене поєднання. Аромат чарівний. Смакота. А як щодо кавунчика? О, ні, автомат зламався. Ану, припини вередувати. Давай сюди мої жуйки. Ну ж, бо ділись. Ой, піймала. Дякую, Кейт. Я із задоволенням з'їм цю кавунову жуйку. Вау, клас! Ей, руки геть, дівчата! Ви вже всі свої жуйки з'їли, дайте і мені насолодитись. Якщо так, тоді ви зараз пізнаєте міць мого автомата. Побережись. А, ні, ні, будь ласка. Досить. Стій, Ханно. Та їх можна ловити. Оце вже круто. І справді. Ням-ням-ням. Ха! Стоп! Як же так? А це все? Ну ось. Це мої жуйки, не чіпати. Цікаво, що на нас чекає цього разу. У мене лише одне кільце. Дуже шкода. А у мене їх 10. Ура, ура, ура! Дівчатка, ви не повірите, мені дісталась ціла миска. А який солодкий аромат! Які ж вони класні. Згодна. Пробачте, дівчата, але я більше не можу чекати. Дуже хочеться їх спробувати. Знаєте що? У мене є ідея, як зробити їх смачнішими. Потрібно додати молока. Але мені лінь вставати зі стільця, тому я скористаюсь порталом. Так, де там молоко? О, намацала. В книзі рецептів сказано. А куди поділось молоко? Ну що ж, заливаємо і насолоджуємось неймовірним смаком. Інша справа. Думаєш, молоко – це правда гарна думка? Ну що ж, треба спробувати. Але однієї пляшки мені буде мало. Мабуть, я клоную пляшку, щоб його стало в 10 разів більше. Ух, як же це прикольно!
Так. Тепер моє молоко ніколи не закінчиться. Його вистачить на усі мої пластівці. Вау, та ти геній! Дякую. Але для повного кайфу не вистачає солодких сиропів. Я приготую молоко з усіма своїми улюбленими смаками. Не терпиться швидше спробувати мій винахід. Виглядає, звісно, шалено. Дівчатка, побажайте мені смачного. Я готова приступати. Ням-ням-ням. Як же ти неохайно їси? Хана, продовжуй. Та що тут їсти? У мене лише одне кільце. Що ж, спробуємо. Хоча... Зачекайте. Як же я могла забути про свій суперзбільшувач їжі? Пару секунд і готово. От таким кільцем я зможу наїстись. Воно таке велике. Виглядає навіть більше пончика. А ще воно дуже смачне. Ого, ну ти даєш, супер! Вау, цікаво, що буде цього разу. Вау, скільки цукерок! А от в мене лише одна штучка, облом. 10 цукерок, дуже непогано, я рада. Ось це мені пощастило. З глузду з'їхати. Не хочу тебе відволікати, але ти не проти, якщо я почну першою. Дякую. Як першовідкривач, я постараюсь добре розкуштувати і докладно розповісти про все вам. Вау, всередині шипучка. Брітні, ти це бачила? Я ще жодного разу не пробувала нічого подібного. Ого! Схоже, у мене в роті справжня вечірка. Клас! Хто наступний? Чур я. Я дуже люблю цукерки, а з шипучкою тим більше. Як же чудово, що всі вони з різними смаками. Смакота. Ого, у мене всередині починається справжній феєрверк. Ой. Ха, прикольно. Ну і що ж, дивлячись на вас, я все більше хочу спробувати ці неймовірні цукерки. Ей, а можна обережніше? Дівчатка, пробачте, я просто дуже захопилась процесом. До речі, до мене прийшла чудова ідея. Я закину усі мої цукерки в блендер і приготую з них солодку посипку.
Вау, яка класна! Ну що? Всі готові побачити справжнє шоу шипучкою? Готові? Тоді я починаю. Ой, ой-ой-ой-ой. Шалено! Ось це так. Це було потужно. А вже ж, супер! Ой, ну ось, мені дісталась лише одна куряча ніжка. Ну, одна все ж таки краще, ніж нічого. Спробуємо. Яка ж це смакота? Ой, здається, курочка виявилась гострою. У мене в роті все горить. Рятуйте, дівчатка. Ой, дякую. Так набагато легше. А як же мені подужати ціле відро гострих ніжок? Мамо. Ну, добре, я смілива, я впораюсь. Як би важко не було, я сильніша за ці курячі ніжки. Ой-ой, здається, зараз вибухне. Рятуйся, хто може. Бідолашна, не бійся, я маю те, що тобі потрібно. Ой, який холод. О, дякую, лід допоміг. А вам не здається, що стає холодно? Бррр. Ой, мені здається, я переборщила. Треба швидше розтопити кит. Курка допоможе. О, дякую. Стало тепліше. Ну що, Хано, ти наступна? Так, здається, ви маєте рацію. Не знаю як, але я це зроблю. Поїхали. Поки що дуже смачно. Ой, ай, мамочки. Готова. Я ж казала, що я впораюсь. Ой. Ти в порядку? Так. Тобто ні. Ой, ой-ой-ой. Бувай! Яке полегшення. Зачекайте, я що, на північному полюсі? А! Дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!